Привіт! Сьогодні я продовжую рубрику, яку почав понад 2 місяці тому. Це вже друга частина аккаунта на прокачку. Зараз я вам розповім правила цієї рубрики, тільки хочу нагадати, що я граю на найкращому україномовному сервері в GTA 5 Quant RP. Якщо ти також хочеш грати зі мною, то тоді обов'язково введи у телефоні мій промокод SOPRANO великими літерами. Він дасть тобі 50 тисяч ігрової валюти, плюс один рівень та платінову віпку на 7 днів. Переможці конкурсу з минулого відоса у вас на екрані. Будь ласка, напишіть мені в Discord, щоб забрати свої гроші. Також у тебе є знову можливість виграти в новому конкурсі на 300 тисяч ігрової валюти. Для участі потрібно залишити лайк під цим відосом, написати комент і обов'язково треба бути підписаним на цей канал. А правила цієї рубрики ось такі. Я викладаю скрін з місця, де я знаходжусь, у свій телеграм. Ваше завдання знайти мене у грі за цими скрінами, які я буду скидати у своєму телеграм-каналі. Хто перший мене знайде, той отримає шанс виграти 500 тисяч. Переможець буде мати 5 хвилин, щоб витратити цю суму. Також не можна купувати одну річ дорожчу за 100 тисяч. І не можна витрачати всі 500 тисяч однією покупкою. Можна купувати різні товари в амуніціях і маркетплейсі. Всього сьогодні буде 3 локації, а значить і 3 переможця. Вам бажаю удачі у участі, а ми стартуємо.
Привіт.
Як ти мене знайшов?
А ти біля цього графіті сфоткався, то я його малював колись, так що не знаю.
А, в натурі графіті?
Да.
А я за графіті не подумав, бачиш. Я думав, що це, що по мітці. Ну, мітка теж, напевно, дала тобі плюс, да? На карті. Оця. Маю на увазі сімейна.
Ні, я по графіті побачив, я зразу дізнався, що ти. Типа ще оця фігня, оця штука, ота жовта, теж спалила тебе, бо ми тут робили ще до того той наречену крали, знаєш.
Угу. Поняв. Ну, коротше, я тебе вітаю, у тебе є можливість потратити моїх 500 тисяч.
А треба придумати тепер на що.
Ну, не знаю, ну у тебе зараз буде 5 хвилин, і буквально ще секунд 30, і я засікаю цей час. І ти мені кажеш, на що ти будеш їх тратити, я буду тобі купляти все, що ти захочеш. Одна покупка має бути до 100 тисяч. 500 тисяч ти не можеш потратити зразу, якщо що.
Угу. Поняв.
Що, засікаємо час?
Та.
Все, погнали. 19:11 ми закінчуємо. Кажи, що купляти.
А я от шукаю зараз, чекай секунду.
Добре. Давай я тоді їду до Амунки кудись. До магазину. Десь у ті краї. Може там надумаю щось купити.
Дивись, перший зайди на Marketplace. Marketplace ж можна, да?
Так.
Marketplace, рюкзак з прапором.
Все, є, за 100 тисяч купив.
Угу, зараз ще щось подивлюсь.
Тебе ще 3 хвилини і 400 тисяч ти можеш витратити.
Та брат знаю, але я не знаю, що взяти. Давай, короче.
Патрони, ти можеш комусь передати по 100 тисяч, до речі.
Да?
Да. Як хочеш, як маєш бажання.
А я можу зразу 300 передати чи ні?
Ой, ні, по 100. Так само, як одна покупка.
Дивись, давай.
Ну-ну.
Давай, короче, на 100к бінтів візьми.
Добре.
І сотку передаш. І 50 в мене 400, да, получается? Ще?
Так, 400.
100 передаш, сотка бінтів. І на сотку бронебійок.
Давай по порядку.
Да.
834 бінта. 834 бінта. Далі що?
Дивись, заходь на маркет.
Да.
Там штани Експектреаліст за 75, забирай їх. І збоку кофта.
Які штани?
G Експектреаліст, чи як якось так.
Все, забрав далі. Штани забрав.
Там кофта ще є верх дізель. Теж його забирай, сотку передаш.
Кому сотку передавати? Ще одна хвилина у тебе.
На 50 бургерів, 50 Кока-Коли. Візьми і сотку передамо той.
І що далі?
Та й сотку, я не знаю, візьми собі передай. Та й буде. Передай наступному, хто виграє, передай йому.
Ну давай, як хочеш. Можу і тобі передати, якщо хочеш, ти комусь передаш.
Та передай, типа, наступному.
Добре, без проблем.
Наступному, хто виграє, передай.
Добре, без проблем. Чекай, тобі зараз все тобі передам.
На пошту і віддать це той портфель.
Та. Їдемо на пошту. Ще щось, чи я щось забув?
Ну, портфель з прапором.
Вроді все, да?
Да.
Все, тоді дякую за участь.
Тобі дякую.
Давай, удачі тобі.
І тобі.
Ну, ця локація дуже проста, бо тому що вона знаходиться біля будинку моєї фами. Але то, що тут є такий прикольчик, що сюди важко добратися. І тому навіть не знаю, навіть якщо мене хтось знайде по мітці, там, наприклад, або буде догадуватися, де я є, то не знаю навіть, чи вони зможуть сюди добратися так просто. Ну, побачимо, коротше, бо там треба, ну, не так легко сюди залізти. В принципі, дехто є з фами, що знає, як сюди залізати. Але чи вони навіть зараз онлайн? Не знаю. Не знаю, ну будемо бачити. Опа, хтось приїхав.
Але йому ще треба сюди вибратися. Це хтось з сім'ї, до речі. <laughs> Вибрався.
Привіт.
Опа, нічого собі. Ти шукав мене спеціально, да?
<laughs> Так.
По мітці знайшов?
Ну, типа, трошки розумів, який район.
Ну, мітка дає плюсу.
Ну, але, типа, я, ну, зрозумів, що десь оцей район, поняв?
Угу. Шукав довго?
Ні, зразу.
Не поняв.
Ну, я, типа, я поняв, що іменно оцей район, типа.
Угу.
А тут ще, типа, помітку, ну, побачив. Я вже взяв того раптора, типа, щоб шукати тут. О, я думав, що, типа, не іменно наш, а десь отут, о, типа, ну, сусідні будинки.
О, ось я.
Привіт. Ти шукав мене, да?
Ну.
Ну, вон вже раніше знайшли.
Я спочатку, короче, думав біля цього. Це що? Це куди? Спасибо.
<laughs> Ти так, маленький бонус за участь.
Давай ручку пожмем. Я в останню секунду поняв, де це. Я думав уже перестать шукати, а потім я дивлюся, оці гори і так далі, оцей заборчик біля дамби. Отут ось знаходиться.
Да.
То я так само по цьому.
Ну, це сімейний будинок ще й наш тут. Що, а тебе я вітаю. 5 хвилин, щоб потратити 500 тисяч. Сума одної покупки може бути до 100 тисяч. Тобто ти зразу не можеш усю суму потратити, всі 500 тисяч. Тільки до 100 тисяч, типу, там щось вибрати. Ну і, виходить, 5 речей можеш купити.
Поняв.
5 хвилин на це все. Зараз, в принципі, можемо засікати час. Можеш користуватися маркетплейсом, магазинами, амуніціями. Не знаю, де хочеш, коротше.
Поняв. Поняв. Тоді їде в магазин 7 до.
Давай, я сідаю за руль, а ти думай поки що тобі треба. Їдемо в магазин, так?
Да.
Все, тоді час пішов. Я засік час.
Можна в тому самому місті, типа, тільки інше щось, наприклад.
Да.
Думаю, може, типа, бінти, там, їх їжу.
Все, що хочеш, все, що зараз мені скажеш, ти купиш.
Ну-ну.
Так, кажи мені тепер по порядку, що купляти.
Бургер.
На скільки? На 100 тисяч?
На 100 тисяч, так. Можна ці ще бінти, якщо теж так само на 100 тисяч.
Так.
І воду.
Так, все є, ще 200 тисяч маєш.
Це і якщо можна на маркетплейсі, там ця маска, череп, типа, з візерунками.
Маска череп з візерунком.
За 50 тисяч.
Добре.
І, ну, амуніцію, якщо можна. Пістолети. Ці бронебійні на 100 тисяч скільки там.
Пішов ще 150 тисяч. А я не зможу там купити бронебійки, у мене немає ліцензії на зброю.
А, я поняв.
Можу на маркетплейсі їх взяти.
А, або да, так.
На скільки?
Ну, на 100 так само тоді. І патронів на 50 до них.
Окей.
<laughs> Так і виграв, <laughs> ніколи ніде не виграв.
Ну, бачиш, буває. Є. Ще патрони. Так, все, я все купив, зараз вже потрібно на пошту поїхати.
Угу.
І зараз там ще попередній гравець лишив тобі 100 тисяч. Їдемо до банкомату, їх знімемо.
Ага.
Я тобі їх теж передам. Це можеш подякувати минулому гравцю.
Дякую тобі за такий подарунок.
Ще буде одна локація, і потрібно буде ще один раз мене знайти. Якщо вам подобається такий відос, то, будь ласка, підтримайте його лайком своїм, щоб я зрозумів, чи знімати далі таку рубрику, чи ні. Також не забувайте підписуватися на мій ТГ-канал, та якщо далі буде продовження цієї рубрики, то ви про це дізнаєтеся саме у цьому каналі. Там я буду скидати всі локації і всі правила. Це розумно хлопець закупився. Шукай місце тепер. Все, дякую за участь тобі.
Це тобі теж дякую. Велике дякую.
Давай, удачі.
Давай, щасливо.
Давай тобі також.
Найшов, получається?
Получається, да, вітаю, вітаю. З другого разу.
Да, ще Ліада сюди спускався.
Що, я тебе вітаю.
Йо-моє.
У тебе є можливість потратити 500 тисяч.
Так, я списочок накидав, поки ти локацію шукав. У мене ж є півляма і 5 минут, правильно понімаю?
Так, все як ти прочитав.
Дивись, залітаємо на Marketplace.
Добре, все, час пішов, я розумію, так?
Да, залітаємо на Marketplace, 34 амфа, 66 косяків, 6 штурмових.
По порядку, по порядку, по порядку.
34 амфа,
Так, добре. От хлопець серйозно продумав. Є далі.
66 косяків.
Далі.
Дивись, штурмові гвинтівки МК-2 6 штук.
Є.
Так, і полетіли. Можеш ти за рулем бути? Полетіли в 24 на 7.
Та-та-та.
Получається. А, по пути сначала в больку залети.
Окей, добре.
10 аптечок купить.
Окей.
Добре, можете повертати спиною і знімати верхній одяг. Можете рот закривати.
Стой, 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 стой.
Окей, далі.
Є.
Ну, все, получається, на почту поїхало. Це входить в время чи вже все?
Окей, все, давай погнали. Ні, все. Получається, все, на що ти потратив.
Ну, то з кайфом тоді.
Усе віддав чи?
Ну, вроді да.
Ну, подивися ще раз, добре.
Вроді. О, все.
Що, все получається?
Да, і от.
Добре, тоді гарно дякую тобі за участь.
Все.
Бажаю удачі, все.
Навзаєм.
Давай, давай.
Давай, удачі.
Давай.